Друзі, ще раз доброго дня. Нарешті нам приїхали фрези. Надіюсь, ми сезон не встигли втратити. Фрезувати ще, в принципі, не скоро. Значить, приїхали соліси. Значить, по солісам у нас тут раз, два, п'ять штучок. Ну, коротше, по солісам проблема, тому що тут вони майже всі продані, може одна-дві буде вільна. Шактімани є. Їх теж прийшло 5 штук. Ну, буде десь 2-3 вільних. Значить, по цінам соліс 1350, оранжеві теж 1350. Далі китайські фрези прийшли в асортименті 140, 150 і 160. 160 фреза, вони всі з карданом в комплекті. Вони всі йдуть на тонких ножах. Значить, 160 920 доларів. Це 150 880 доларів. І 140 850 доларів. Так, ти що, обходиш товар? Всі фрези з карданами в комплекті. Телефонуйте, бронюйте. Можете приїжджати з вівторка десь забирати. Ну, якщо хочете розібрані, можете і з понеділка приїжджати забирати. Якщо зібрані, то треба почекати, бо прийшло багато товару, нам треба багато визбирати. Прийшли нам булати, прошки, 244, але я вам покажу одну фішку. Цього ще ніхто не показував, напевно. Бачите, який колір? Ну, я вам цього не показував. Ну, це буде десь з вівторка, не скоріше. Готові. Так що телефонуйте, замовляйте, приходьте до нас на тест-драйв, вибирайте. За все договоримося, все довеземо.